Навіть не знаю, як буде чути з автівки, але привіз дитину на фортепіано, а воно тривога лунає. Зараз вийде і скаже, скаже, поїхали додому. Чули? Тривога. <laughs> Ладно, їдемо вже. Отак ми позанима, понавчалися в музичній школі. Коли тривога лунає, ніякого навчання не буває. <clears throat> Віршами.
Треба укриття йти, скажи.
Всі пішли в укриття, а ми вирішили. Тоді поїдемо. Поїдемо. Ну і вам для україномовних каналів можу показати трохи Полтавщини. Зараз на магазин заїдемо, щось купимо на вечерю. А ось і дощик пішов. Поки ми в магазини купляли, і дощик пішов. Ну, дощик це гарно. Як кажуть, якщо два доща в маю, агроном нам не потрібен. <laughs> Такий от курорт гарний, красивий, навіть у дощову погоду. Ось, на чому я зупинився. Що дощик це гарно для, для травня, то в маю, якому маю? Української мові. Е, як пройшов день, ну, самі все чули, тривоги, повітряні тривоги. І це вже, мабуть, четверта за сьогодні. Тому якось, якось тривожно. І дуже холодно, ще дружина підказує. І тривожно, і холодно. Отакий от травень. Як там? Ну, коротше, носочки теплі ще не, не треба вибрасувати, викидувати. Ну нічого, зато сонце в очі не б'є. В усьому, в усьому треба знаходити позитив. А ось тут от
Бабуля ходить сьогодні.
риночок бабулі торгують своїм, але мало, мало, зовсім мало. Щось ще, мабуть, нічого не, не, не наросло нічого у бабусів.
Змерзли.
Ви моє життя. Хтось таки, таку об'яву кинув. Ну да. Ладно, проїхались, подивились. Гарні краєвиди Полтавщини. Завтра вже будуть зранку краєвиди Харкова. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Думав, поліція, ні, то не поліція. Знімати. Даже навіть розмовляти по телефону не можна за кермом, але... Ладно, все, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока. Повертаємося.